Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». 100 мільйонів за Мудрика. НОК України отримав нового очільника, а у проєкті «ТОП-СПОРТ» на всю запрацювала машина часу, до якої сьогодні потрапив тренер юнаків «Гірника-Спорт» та екс-гравець цього клубу Сергій Конов. Також у випуску докладно про новини від плавців Горішніх Плавнів. Це «ТОП-СПОРТ» і далі про цікаві події спортивного тижня. У Катарі стартує чемпіонат світу з футболу. Вадим Гутцайт очолив НОК України, а «Шахтар» прагне до трансферного рекорду. Зараз дивіться топ-новини спорту України та світу. В Катарі стартує чемпіонат світу з футболу. Україна не пробилася до цієї першості, тож кожен вболівальник нашої країни має обрати команду, за яку віддасть симпатії. У неділю 20 листопада у матчі відкритті змагань зустрінуться збірна Еквадору та господарі турніру команда Катару. Початок матчу о 17-й годині. Згідно з кошторисом турніру, майбутнім чемпіонам світу виплатять 42 мільйони доларів. Вадим Гутцайт став новим президентом Національного олімпійського комітету України. На Генеральній асамблеї НОК України він набрав більше 80% голосів та випередив інших кандидатів на цю посаду – Жана Беленюка та Ігоря Малинського. Цього року повноваження президента НОК України склав Сергій Бубка, який обіймав керівну посаду від 2005 року. «Шахтар» готовий зробити Михайла Мудрика найдорожчим футболістом України. Ціна за футболіста – 100 мільйонів євро. Якщо гірники таки отримують за Мудрика таку суму, то це буде трансферний рекорд в українському футболі. Жіноча збірна України з тенісу із рахунком 3-1 здолала команду Японії у Кубку Білі Джин Кінг завдяки зусиллям Марти Костюк, Катаріни Завадської, Людмили Кіченок та тренера Михайла Філіми. Після цієї перемоги українки піднялися на 6 позицій та увійшли до топової двадцятки рейтингу. У відборі фінальної частини турніру синьо-жовті зіграють із Чехією у середині квітня. Футболіст Артем Кулаковський потрапив до збірної Ю-21. Юна гімнастка Олександра Гошкович здобула медалі в Ужгороді, а гірник-ветеран став призером турніру у Новій Галещині. Далі топ-новини спорту Горішніх Плавнів. Півзахисника Ворскли Артема Кулаковського, для якого Горішні Плавні є рідним містом, викликали до табору молодіжної збірної України Ю-21, яка проведе тренувальний збір у Грузії, протягом якого зіграє товариські матчі із господарями, а також зі збірною Ізраїлю.
Голкіпер «Гірника Спорт» Максим Коваленко потрапив до символічної збірної 12-го туру чемпіонату України першої ліги, яку визначають експерти порталу «Спорт Арена», що приділяє увагу освітленню подій у першій лізі. У грі із «Оболонню» воротар гірників не пропустив голів, а сама гра завершилася у нічию 0-0. Для Максима Коваленка це був другий сухий матч у складі «Гірника Спорт», за який він провів 9 поєдинків. Цього тижня у Горішніх Плавнях не відбувся перенесений матч другого туру першої ліги, в якому «Гірник Спорт» мав приймати Чернігів. Ситуацію із незіграним поєдинком прокоментував головний тренер гірників Ігор Жабченко.
Дивна ситуація, що ми готуємося до гри. Вівторок ніхто нам не перезванює, ніхто нас, ну, не вважає за команду. Да? Якщо ви рішили, що не будете їхати, ну позвоніть, скажіть, що ми не їдемо і там знайдіть якусь причину. Да. Ну, ніхто не дзвонить о 9 годині нам вечора. Президент ПФЛ Каденко прислав, що гри не буде. От і все. А що там? Потім вони нам присилають в суботу, тобто в середу присилають, що воєнна адміністрація їм не дозволяє їхати. А у нас якраз в цей день гра в Кременчузі, да? Все нормально, ніяких там якихось дій не було. Ну, незрозуміла ситуація, і ми подали на КДК, і хай КДК вирішує це питання.
У неділю 20 листопада «Гірник Спорт» проведе домашній матч 13-го туру із запорізьким «Металургом». Гра відбудеться без глядачів, але спостерігати за її подіями можна буде під час онлайн-трансляції на YouTube-каналі «Професіональна футбольна ліга України» та у прямому ефірі телеканалу ГОК. Команда з Горішніх Плавнів «Гірник-Ветеран» стала срібним призером другої ліги благодійного турніру з мініфутболу у Новій Галещині, який проводився за підтримки Біланівського ГЗК та підприємства «Геологія». Змагання проводилося на підтримку Збройних сил України. У складі «Гірника-ветеран» виступали вихованці місцевої футбольної школи різних років та ветерани команди «Гірник-Спорт». У першій лізі турніру чемпіонами стали господарі – місцева команда спортклубу «Геологія-2», яка виборола перемогу втретє поспіль. Семирічна Олександра Гошкович із Горішніх Плавнів виборола три медалі турніру з художньої гімнастики «Карпатія-2022», який відбувся в Ужгороді. Вихованка Кременчуцької комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 у віковій категорії 2015 року народження здобула два золота у багатоборстві та у вправах із булавами. Бронзовою призеркою вихованка тренерки Лілії Марченко стала у вправі із м'ячем.
Команда юних шахістів Горішніх Плавнів із ДЮСШ номер 1 посіла друге місце в зональних змаганнях п'ятої гімназіади Полтавщини, яка відбулася у шаховому клубі міста. У складі команди горішньоплавнян виступали Назарій та Максим Яцини, Ярослав Захарньов, Олександра Мороз. Тепер шахісти ДЮСШ номер 1 візьмуть участь у фінальних змаганнях, які пройдуть наступного тижня у Горішніх Плавнях. Дев'ятеро спортсменів клубу «Еталон» взяли участь у змаганнях із силового триборства на Кубку Полтавщини з класичного пауерліфтингу. Серед юнаків переможцями змагань стали юні атлети Сергій Мохтан та Антон Галка. Срібло здобув Максим Гавриленко. Бронзову медаль виборов Антон Дендерія, який також виконав третій розряд. У змаганнях серед юніорів та чоловіків Владислав Євстропов виборов золоту медаль, а Данило Голота завершив змагання із сріблом. Впевнено почали свої виступи Володимир Бовок, Андрій Федоренко та Альберт Литвинов. Але завершити змагання із медалями їм завадила тривога та необхідність від'їжджати зі змагань через комендантську годину. Плавці ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні здобувають змагального досвіду як у себе вдома на водних доріжках басейну «Нептун», так і в інших містах. У топ-коментарі тренери з плавання Ганна Савелєва та Артем Лашко розповідають про змагання, що відбулися у Горішніх Плавнях, а також у місті Кам'янське, де медалі завоювали вихованці відділення плавання ДЮСШ номер 1.
По змаганням в місті Кам'янське це був благодійний турнір Swim Shark, який проводиться традиційно кожного року, 2-3 рази на рік проводився до війни, а після війни зараз в таких тяжких умовах, то це їх в цьому році другий старт. І це був благодійний турнір, який був з стартовими взнесками. Ці стартові внески були за батьківські кошти, і стартові внески, які зібрали організатори змагань, підуть на допомогу Збройним силам України. Дуже вдало виступили, 9 спортсменів здобули медалі, призери, чемпіони багаторазові. Юлія Ткаченко виступила, здобула на всіх чотирьох дистанціях перемогу. Поліна Клеймьонова чудово виступила, також здобула 3 перемоги, одне серебро. І Ткаченко Матвій виступив також чудово, здобув всі перемоги на всіх дистанціях, на яких приймав участь. Призерами стали також Озірна Зоряна, Березовська Анастасія, Архіпов Дмитро став чемпіоном на дистанції 400 метрів комплексне плавання та 200 метрів комплексне плавання. Та також виконали нормативи третього дорослого розряду Озірна Зоряна, Архіпов Дмитро, Твердохліб Іван, Поправко Олександра. Не на всіх дистанціях ми здобули той результат, який хотіли. Будемо далі готуватися, тому що попереду чемпіонати України, і там потрібно показати найкращий свій результат, тому що цей чемпіонат України буде відбірковим до складу збірної команди України. Нам вже вдавалося в жовтні місяці відвідати цей басейн. Нас запросили на місцеві змагання, які проводилися серед спортсменів міста Кам'янське. В них дуже багато спортсменів сильних. Там є 4 спортсмени, які входять до складу збірної команди України, основного складу, кандидатів в збірну України. Також є спортсмени, один спортсмен, який став чемпіоном Європи серед юніорів, одним єдиним з України, Котенко Микола, який володар рекорду України серед юніорів на сьогоднішній день. У Юлії Ткаченко 2 чемпіонати України поспіль серед абсолютний чемпіонат України буде, і також туди додали молоді юніори, а потім через 4 дні також в Броварах юнаки проводитиметься чемпіонат України, в якому прийматимуть наших 6 спортсменів з нашого міста.
Анна Олександрівна, ну розкажіть, як пройшов чемпіонат області? Чи задоволені, що діти взяли участь у такому змаганні, що воно відбулося саме у нас у Горішніх Плавнях?
Ну, змагання у нас проходив відкритий чемпіонат Полтавської області серед молоді. В змаганнях приймали участь і команди Полтави, Кременчука, Кропивницька і ми, Горішні Плавні. На чемпіонат України у нас серед молоді юнаків відібралися дві спортсменки. Це в нас Ткаченка Юлія і Клеймьонова Поліна. Ткаченка Юля у нас майстер спорту, Клеймьонова кандидат в майстри спорту. Допуск на ці змагання тільки такого ж рівня. Майстри і кандидати в майстри спорту допускаються до цих змагань. Цей чемпіонат буде проходити 24-27 листопада в місті Бровари. І також на цих змаганнях був відбір на чемпіонат України серед юнаків, який також буде проходити в місті Бровари 1-4 грудня. З нашого міста відібралися 6 спортсменів. Це Ткаченко Юлія у нас, Башарова Олена, Перерва Михайла, Погрібний Данило, Ульянова Віолета і Невмержицький Владислав. 6 спортсменів із 12 будуть Представляти нашу Полтавську область на чемпіонаті України. Результатами, я так зрозуміла, всі тренери задоволені. Чекали на виконання нормативу кандидата в майстри спорту кожен тренер. Ну, надіємось, що на Україні ці діти виконають цей норматив. Ці змагання показали, як ми підготувалися до чемпіонату України, готові ми чи не готові. Ще в нас є час до 1 грудня підготуватися до чемпіонату України. Ну, всі задоволені своїми результатами, і діти, і тренери в цей нелегкий час. Навіть до нас на Кубок Полтавщини, який буде проходити в грудні, вже навіть Кривий Ріг хоче до нас приїхати. Просять, щоб ми зробили відкритий Кубок Полтавщини, тому що в багато містах не проводяться змагання, люди не тренуються, не плавають. Ну, у нас дуже хороші умови. Тренування у нас проходять тільки коли нема сирени. Коли сирена, у нас ніхто не плаває в басейні. Ми проводимо <clears throat> День спиниста для наших спортсменів нашої дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Ми чекаємо від дітей нормативи, щоб вони виконали нормативи плавальні, юнацькі розряди чекаємо.
Зараз дуже мало змагань, тому спортсменам потрібно стартувати. Був дуже великий перерив, плюс емоційно мотивація не така, яка була до війни, стабільності не вистачає, але спортсмени на сьогоднішній день, я вважаю, всі тренуються і показують непогані результати. Також, якщо взяти в цілому наше ДЮСШ, багато дітей зараз бажає тренуватися. Спочатку всім було страшно, всі боялися, тому що це... А вже всі привикли, звикли до цього, що потрібно займатися, тому що діти – це наше майбутнє, нам потрібно виховувати майбутніх чемпіонів, тому що ті, які на сьогоднішній день вони показують непогані результати, виступають на високому рівні, а ті маленькі спортсмени – це майбутнє нашої країни, нашого міста. Тому нам потрібно ними також займатися і їм потрібно розвиватися, тому що потім це буде вже запізно, якщо це зараз не робити.
Згадати минуле, побачити події майже 30-річної давнини. Завдяки архівному відео телеканалу ГОК разом із тренером дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» Сергієм Коновим ми потрапили у ті часи, коли клуб із Горішніх Плавнів лише починав свій розвиток. З мікрофоном працював спортивний журналіст Олександр Гайдук, який завжди мав цікаві питання до співрозмовників. А за камерою був оператор Сергій Білецький. Далі у нас дебют рубрики «Машина часу». І сьогодні ми разом із Сергієм Коновим потрапляємо у 1996 рік.
Маємо змогу повернутися на 28 років, якщо я не помиляюсь.
Очень давно это было, очень давно. Сразу и не вспомнишь.
Пам'ятаєте оцей автобус?
Думаю, что это ЛАЗ.
Куди він рушить?
Один из первых автобусов в клубе.
Так, це у нас
Анатолий Николаевич Думанский, главный тренер. Это кременчуцкие ребята.
зачіски однакові.
Гусак Владимир Иванович, второй тренер, нет, играющий тренер.
Це гравець? Ось автобус, гарняк. Ну, хоч табличку пам'ятаєте таку?
Да.
Можливо, десь зберіглася.
Да.
Саме з Кременчука вирушали на матчі, так?
Ну, за нас играли кременчуцкие ребята, и поэтому я думаю, что забирали их на ЖД вокзале и ехали на игру.
Угу. Хто це був?
Валерий Александрович.
Це був Валерій Олександрович, наш ювіляр недавній.
Да. Так, да.
Ах, ось який він був.
<laughs> Бессменный администратор футбольного клуба.
Від вітчизняного лазу до Сканії. Так.
Ленин Владимир. Малеванец Владимир.
Маліванець був лідером.
Да.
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 Ворскла ресторан, це, мабуть, там зараз магазин якийсь
Полтаве.
Ні, у Кременчуці там є.
Ага.
Зупинка, можливо.
Не знаю, я в те года по ресторанам не ходил.
Ну.
Виктор Уткин.
А.
Вітя, як здоров'я? Я тобі весь час це питання задаю. Я знаю, були проблеми.
Были. Пока все нормально. Как говорят, пока не бьют еще сильно. Жалеют, наверное, и соперники, и свои знают. Два раза был у травматолога уже. Варинский.
Ну, він багато пограв, так?
Спасибо большое ему, кстати, помог здорово, проколол колено, очень сейчас отлично себя чувствую.
Не. Ну, только в нашей команде, по-моему.
Ти вважаєш, це твоя команда чи ні?
А старший брат Василий Александрович Уткин, да, поиграл хорошо.
Вона нібито й комсомольська, але дуже-дуже багато приїжджих. Місцевих, ну, практично нема, ти мало не останній з могикан.
Вообще-то и ребята все хорошие сейчас собрались. Кременчуцких много, эти с людьми с этими я играл еще, вернее, против них в юношеские годы свои еще. И тот же Спицын, Гуменюк, Хлань знают меня очень давно, и я их еще перед армией, это
Хлань за ветеранів грав.
Так.
80-е годы были, середина. Так что вроде бы как свои люди.
І от кульмінація, мабуть.
Зараз про цього хлопця розкажете.
Серега, наші розмови із футболістами починаємо із місцевих аборигенів. Ти дуже один з небагатьох, хто із Комсомольська. Як тобі зараз у цій команді?
В этой команде я сейчас нахожусь в этой команде, я чувствую нормально себя.
Ти їздив у Росію, щось не вдалося?
Да, у меня немножко не получилось там. Я вернулся обратно. Ну, подготовиться в этой команде.
Ти один з наймолодших, тебе тут не затирають, не обіжають.
Такого в нашей команде нет. Ну, молодой, понятно, это в любой команде молодой, но затирать не затирают.
Як ти вважаєш, хто зараз лідер команди на полі і лідер команди в житті?
Ну, у каждого человека в нашей команде жизнь своя, а на поле лидер — это вся наша команда. Как все отыграют, как все отнесутся к игре, так и сложится игра.
Як ти думаєш, це добре чи ні, що на полі немає лідера, який може повести за собою, може, у важку хвилину?
Ну, я думаю, что должен быть лидер. Ну, так в нашей команде я его сейчас не вижу.
Ну як, цікаве інтерв'ю?
Очень, очень.
Як все трапилося? Ось, чи готувалися до цього інтерв'ю?
Нет, точно нет, потому что видно даже по видео, что не готов отвечать на вопросы. Ну и, конечно, очень-очень молодой.
Які спогади у вас?
Сейчас очень приятно вспомнить себя 20 лет назад, да более, больше, наверное, чем 20.
Ну що, давайте далі подивимось, що там ще. Там, мабуть, ще інтерв'ю якісь є. І журналіст їздив з командою, так?
Не каждую игру.
Ну, от на цю поїхав, так?
Отсюда.
А скільки років ти був у Криму?
А що це за гра була?
Я не помню.
Як тобі поєднувати функції і тренера, і гравця команди? Ти ж в нас граючий тренер.
Ну, я ще не переріс в тренера, я ще більше на гравця здатний, чим на тренера.
Ну, у Гірнику така практика була.
Але на полі я помічав, прикрикуєш, притом по ділу прикрикуєш на молодих.
Топочков був граючий тренер, Свістун граючий тренер. Такий. Як вам така практика граючих тренерів?
Може, ти вже возраст такий, що вже
Как для молодежи, я думаю, это большой плюс поиграть с футбольными людьми,
якась пора прикрикувати вже, опит настільки життя, наскільки футбольний не дозволяє це зробити.
чему-то научиться.
А хочеться ще бігати?
Це як у нас там Євген Слива у Гірнику 2 грав разом зі своїми вихованцями.
Ну, я не бачу таких людей, які не хочуть. От візьміть того Шарія. Може, 40 років він у вищій лігі грає
Да, да.
І грає непогано.
непогано грає. І забиває, саме головне, що нападник він забиває. І допомагає молодим.
Вова Бордюх, да, с Кировограда.
Бордюх?
План, я в Маріуполі був.
Маріуполя.
Так.
Не пробився до складу.
Не, там все було добре, але там свої нюанси, там тренер, гравці, всі його підбір його. Ну, більше 13 чоловік не підпускали до составу. Все. Зіграв дві гри і все більше.
А він був
Рівень футболіста який.
Ну, очень хороший. Поиграл, да. И футболист хороший, и человек хороший. Меломан страшный.
Ти знаєш, я бачив тебе на полі. От мені здається, що «Гірник» — це команда, ну скажімо, для такого футболіста, як Володимир Бордюг, можна було б і посильнішу знайти.
То будемо шукати щось. Поки до кінця сезону там буде видно.
Владимир Евгеньевич Маливанец.
О, у него интересно інтерв'ю.
Ти скільки вже у футбол граєш професійно?
15. 15 лет.
От я тебе в автобусі запитав, хочу ще раз запитати. Ти не підраховував, скільки ти кілометрів намотав доріг?
Да как это можно посчитать? За 15 лет, представляю, даже с ума можно землю уже объездить несколько раз.
А ти не міг знайти для себе заняття якесь легше, ніж оці постійні поїздки, ну вимотують, втомлюють.
Що він думає про кореспондента?
А как ты легче найдешь? Если профессионально. Да профессионально можно, я уже с 6 класса в интернате учился. Это еще с детства. Так, я сам с Новой Каховки, а в Харькове уже в интернат уехал учиться. Но тоже с тех пор и ездишь, как это уже другим просто нечем заниматься. Привык уже за всю жизнь. Он даже в отпуск уходишь зимой, день, неделю побыл дома, а потом уже идешь куда-то хоть побегать по снегу или где-то ищешь. Во двор хоть выйдешь там побегаешь. Это уже привычка.
Володь, тобі 31 рік — це не так багато для футболіста, який підтримує, бореться за свою спортивну форму. А не хочеться спробувати себе все-таки в команді дійсно вищого класу, знайти щось? Чи не хочеться їхати з Кременчука?
Да мне просто уезжать никуда не хочется.
Ні в Реал Мадрид, ні в Барселону.
Во-первых, я уже 9 лет в Кременчуге играю. То за Кремень, то за нефтехимик. И сейчас просто никуда не хочется уезжать. Все-таки семья, дети в школу ходят. Жене одной тяжело справляться, если куда-то уеду.
Ну, він такий серйозна була особистість, так?
Поэтому, ну что-то выше.
Владимир Евгеньевич?
Чи ні?
У нас как? Ну сейчас нету выше.
Що під час інтерв'ю?
Можно пойти в первую лигу.
Ну, я могу сказать,
Вот тот же самый будет уровень футбола.
Ну, у нього інтерв'ю так
Вот
ну, я с ним,
змістовне.
даже по играм вот мы часто играем с Кремнем.
мне довелось с ним работать еще и в пляжный футбол.
Но мы не намного уступаем им. Где-то в физической подготовке, да, потому что мы ни сборы не проходили.
То хороший.
Собрались так за неделю
Він був тренером чи да?
Так.
до начала чемпионата.
Тут зараз будуть питання, він так напряму і каже там, про гроші, про ще щось.
Вот в конце нас чуть-чуть не хватает, и мы так обычно уже пропускаем за последние минуты.
А фінансові умови влаштовують тебе особисто і хлопців?
Да, ну, конечно, хотелось бы больше. Сейчас то, что мы получаем, это, конечно, очень маловато. Тяжело даже прожить. Мы даже в том году тяжелое финансовое состояние было у нефтехима, но получали побольше. Если бы, конечно, помогли команде спонсоры, то было бы неплохо. И тогда можно было бы и задачи ставить уже хорошие. Здесь чуть-чуть подняли, я думаю, многие и сюда пошли, и вряд ли кто отсюда бы ушел.
Если я не ошибаюсь, на тот период времени с кременчугскими футболистами Горняк занял 2 года подряд четвертое место.
І останнє запитання.
Ну, це високе було
Я тут трошки
Да.
місце.
говорив із хлопцями.
Як правило, вони вважають, що ти один із лідерів
І рівень непоганий гравців.
Да, они все прошли практически высшую лигу.
і в житті, і на полі. Як ти думаєш, це так чи ні?
Первую.
Якщо так, то чому?
Первую точно Нефтехимик Кременчуг.
Ну как, ну, ты понимаешь, просто так уже сложилось, что я уже столько лет играю, знают по Украине и тренера, и вообще во многих командах друзей много. Ну и так вообще общительный человек, что нахожу очень быстро с ребятами общий язык.
А чому ти так відмовлювався дати нам інтерв'ю? Кажеш, люблю спілкуватися, чоловік общительний.
Я, ты понимаешь, я просто перед играми не люблю.
А ми про гру жодного слова не сказали.
Понятно.
Есть что рассказать, но нельзя.
Ось таким вийшов перший сюжет нашої машини часу. У наступній програмі дивіться другу частину розмови та спогадів разом із Сергієм Коновим. На цьому все. Віримо в Україну та Збройні сили. Допомагаємо нашим воїнам та вболіваємо за українських спортсменів. Про них дізнавайтеся із випусків проєкту «ТОП-СПОРТ» на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові, на все добре!